Ну і так, чергова несправна техніка. Сьогодні це мікрохвильова піч Samsung. Поки що не знаю, що з нею, навіть не вмикав у розетку по причині того, що вона була в металоломі. Друзі, ну от я її не дивився. От з чого почати? От, наприклад, у вас така техніка вийшла з ладу і ви не знаєте, що робити. Ну, зрозуміло, що якщо взагалі немає ніяких навиків, то краще сюди не лізти. Чого сюди краще не лізти? По простій причині, того що в нижній частині оце стоїть високовольтний конденсатор.
І коли мікрохвильова вимикається з розетки, він якийсь час ще заряджений. І друге питання в тому, що якщо навіть вона виключена з розетки, то є величезний ризик, що вас вдарить струм. І взагалі таку техніку краще із піднятою кришкою в розетку не включати, тому що тут дуже висока напруга, яка може просто вас позбавити життя. Тому, друзі, я не рекомендую сюди лізти, якщо у вас немає якихось навиків, ну, самих елементарних. Так, ну і з чого взагалі почати треба? Так як у нас постійні вимкнення світла, тому є ризик того, що тут через скачок напруги міг вийти з ладу якийсь нежиттєво важний елемент. Ну, тобто, наприклад, от мережевий фільтр, або там десь у платки якийсь конденсатор. І є великий шанс її полагодити. Самі дорогостоящі елементи і самі поширені, які виходять з ладу, це оцей елемент, це магнетрон. Це по великому рахунку, ну так, якщо грубо сказати, це пушка, яка направляє електрично заряджені частинки на вашу їжу, яка від великої частоти нагрівається. Тобто заставляє вологу у ваших продуктах нагріватися. Тобто молекули води заставляє рухатися швидкістю, і вони нагрівають їжу. Тобто це сама небезпечна частина, тому що якщо її направити на людину, то зрозуміло, ну, чи на людину, чи на тварину, то це нічим гарним не закінчиться. Ну і другий дорогостоящий елемент – це трансформатор. Це трансформатор, який підвищує 220 вольт у мережі. Ну, здається, тут 10 тисяч на 10 тисяч вольт, які йдуть уже на сам магнетрон. Ну і вже пушка направляє ці частинки на продукти. Це, друзі, такі дві дорогостоящі детальки. Все це можна перевірити. Ну, сьогодні, по крайній мірі, спробуємо, ну, почати з самого малого. Ну, дивимося на самій у нас, на самому фільтрові. От у нас є, ну, візуально тут усе ціле. От те, що я зараз бачу, але є там запобіжник, ось він біленький. Не зайвим буде його перевірити. Тобто прозвоночка діодів, або пищалочка, ну і пробуємо. Так, він працюючий. Ну, це вже шанс того, що Може бути щось і важливіше вийти з ладу. Ну, далі по цепочці можна перевірити саму платку. От я побачив, там теж є запобіжник на самій платці. Так, трошки незручно до нього, ну зараз спробуємо. Так, ну, друзі, я просто однією рукою знімаю, тому не знаю, як це в мене вийде. Так, друзі, ну тут обрив. Так. Це у нас плата керування. Ну, друзі, по досвіду. Зараз, звичайно, я її розкручу і подивимося по досвіду. Якщо там всі елементи цілі, то через що виходить з ладу запобіжник? Дуже просто він може вийти через оці концеві виключателі. Тобто безпека зроблена так, що коли ви відкриваєте дверку мікрохвильової, щоб магнетрон зупинився і вас не поразило цими зарядженими частинками, тут зроблена система безпеки. От три концовички виключателі. І при відкриванні дверки ці всі виключателі повинні спрацьовувати в строго відповідному положенні. Тобто, коли ви нажимаєте кнопочку, дивимося, зразу верхній, он нажався, потім нижній і середній. І що відбувається, що якщо вони не в правильній послідовності відкриються, то відбувається коротке замикання. І дуже легко цей запобіжник виходить з ладу. Чого в мене підозра на ці концовички? Того що можна побачити саму дверку. Тут щось поставили, здається, гаряче. Її деформувало. Ну і плюс, коли я спочатку пробував відкривати дверку, то вона заїдала. Тобто це дуже схоже на те, що проблема саме в неправильному спрацюванні концовичків. Зараз ми їх перевіримо, тому що тут концовички є, працюють на розмикання, є, працюють на замикання. Тобто перевіримо, можливо таке бути, що якийсь залипає, тобто кнопочка нажалася, він повністю не спрацював і через це може вийти з ладу сам запобіжник. Тому, друзі, саме перше, що треба зробити, це розібрати цю платку, ну і подивитися, чи немає там видимих дефектів. Ну і по можливості, коли вже буде платка на столі, перевіримо її тестером. Так, я платку розібрав. Да, тут дійсно обрив запобіжника. Ну і візуально по платці нічого поганого сказати не можу. Тут на самій платці навіть немає кільцевих тріщин. Тобто досить все, друзі, непогано. Ні окису. Таке враження, що ця мікрохвильова або не працювала, або дуже мало працювала. Можливо, таке, що стояло. Люди там почитають, що вона шкідлива. От придбали та й на тому і все. Так що тут по платці зауважень я ніяких не побачив. Так, ось сам запобіжник. F1,6H 250 вольт. Абревіатура 1,6 це означає, що 1,6 ампера. Ну, це насправді дуже мало. Ну, але він спрацював. Тобто дуже легко він міг спрацювати через неправильну роботу. Так, зараз тепер перевірю усі ці концовички. Можливо, деякі треба зняти, передивитися, для того, щоб 100% ісключити в подальшому цю проблему. Ну і подивитися, чого не працює сама дверка. Так, розібрав я один концовичок. Так він працює. Тобто один контакт замикає, тобто переключає, іншими словами, дорожку з однієї на іншу. Там контакти в гарному стані, нічого, ніякого залипання немає. Так, інший контакт теж у відмінному стані. Ну і останній теж у відмінному стані. Зараз міняємо запобіжник і пробуємо вмикати. Так, помаленьку збираю, вимиваю відповідно. В кого виникли сумніви чи не знаю, як відрегулювати, потрібно, щоб перший відімкнувся нижній, потім верхній, потім середній. Дивимося: нижній, верхній, І середній. Отака процедура, точніше послідовність буде правильною і вона ніколи не призведе до згорання запобіжника. Так, тут усе вимив. Запобіжник у мене не було в керамічному корпусі, тому поставив в стекляному. Ну що, фішку від трансформатора до магнетрона я відключив. В принципі, зараз можна спробувати увімкнути. Так. Ну, нічого поки не відбулося. Це якби і непогано. Так. Закриваємо. Ставимо режим гриль і пробуємо вимикати. Так, друзі, увімкнулося. Пробуємо відкривати дверку. Так, дивимося, світло горить. До речі, гриль працює. Можна побачити специфічний димок. Так, ну що, друзі, для більш впевненості в роботі підключаємо магнетрон, ставимо чашку з водою і пробуємо. Так, переводимо режим 750 Вт. Ну і пробуємо. Все, я почув звук магнетрона, таке легеньке потріскування.
Куплер крутиться. Зараз подивимося, чи нагріла, чи ні. Друзі, все працює. Ну що, продовжуємо чистку, реставрацію. Так, друзі, може із-за банального дефекта, ну в даному випадку дверки, от навіть видно, де щось спрацьовує не так. Тому прийдеться зараз трохи попрацювати. Можливо, таке буде, що сюди поставили щось гаряче і воно деформувало дверку, ну і в процесі вона перестала коректно працювати. Так, друзі, недовго музика грала, як то кажуть. Ну що, я її вимив. Ну, в чому проблема? Знову перегорів запобіжник. І проблема тут не в відкриванні самої дверки. А проблема, друзі, банальніша. Можна побачити поверхня мікрохвильової, відкритий метал. І також він відкритий із середини. Дивіться, в якому стані. Що відбувається? Відбувається те, що весь відкритий метал, який всередині, від магнетрона відбиваються частинки і відбуваються якісь електромагнітні процеси. І схоже на те, що через це виходить з ладу запобіжник. Тобто, якщо порівняти, це те саме, що металевий посуд поставити в мікрохвильову пічку. Ну, схоже на це, можливо, також проблема в самому магнетроні. Він йде в навантаження і вибиває запобіжник. Ну, друзі, така цікава несправність. Ну, тут уже, <clears throat> ну, якщо проблема в корпусі, питання, його пофарбувати можна. Це буде повний розбір. Це треба оці всі частини знімати. Ну, видно, що в якому стані. До голого металу, цей голий метал, ну, я не знаю навіть, якийсь Можливо, антикором покривати. Ну, не антикором, мається на увазі перетворювача самої корозії, ржавчини. Для того, щоб, ну, тут таке як оцинкований метал, але я не готовий сказати, от така у нього нальот білий. Ну і потім потрібно фарбувати, а фарбувати ж відповідно потрібно харчовою емаллю. Тому, друзі, такі нюанси. Ну, мені здається, це абсолютно не є доцільним. Там вартість балона емалі буде коштувати, ну, потрачений труд. Ну, зрозуміло, що це якби не було мікрохвильової там, і десь її купляти з рук, можливо, це і було б цікаво. А так як у мене вона є, ну і ця мікрохвильова з металолому, тому, ну, вкидати кошти, питання задати, що далі? Ну, продати, хто її візьме. Ну і питання, за які кошти продати, навіть якщо це все відновити. Ну, друзі, така особливість. Так що, кому сподобалося, підтримка.